Матвія, двадцять п'ятий розділ, містить три важливі притчі, які Ісус розповідає своїм учням і слухачам, щоб навчити їх про важливість готовності, вірності та служіння в Божому Царстві. Цей розділ готує їх до Його другого приходу і пояснює, як повинні жити ті, хто чекає на цей великий день. Розділ складається з трьох основних частин. Перша – притча про десять дів, вірші один тринадцять. Ця притча розповідає про десять дів наречених, які чекають на прихід жениха. П'ять із них були мудрими і взяли з собою додаткову олію для ламп, а п'ять були нерозумними і не підготувалися. Коли жених затримався, всі вони заснули, але коли він нарешті прийшов, лише мудрі діви мали достатньо олії, щоб зустріти його. Нерозумні діви пішли купувати олію, але, повернувшись, знайшли двері зачиненими. Сенс. Притча навчає про важливість готовності до другого приходу Христа. Мудрі діви символізують тих, хто живе вірно, підтримуючи свою віру і готовність до зустрічі з Христом, а нерозумні тих, хто не підготовлений і занадто пізно розуміє свою недбалість. Основне послання – буде так, як ніхто не очікує. Послання – будьте пильними та готовими, бо не знаєте, коли прийде Христос. Друга притча про таланти, вірші чотирнадцять тридцять. У цій притчі Ісус розповідає про господаря, який перед поїздкою залишив своїм рабам таланти, великі суми грошей, кожному відповідно до його здатностей. Двоє рабів використали свої таланти мудро, примноживши їх, а один зарив свою суму в землю. Коли господар повернувся, він похвалив перших двох рабів за їх вірність і відданість, а того, хто не використав свій талант, покарав, забравши його від нього. Сенс – таланти символізують дані Богом дари, можливості, час і ресурси, які кожен з нас отримує в житті. Ісус вчить, що ми повинні використовувати ці дари для служіння Богу і людям. Той, хто не використовує свої можливості, буде покараний. Послання. Використовуйте всі свої дари для служіння і вірності Богу, бо кожен буде оцінений за свої вчинки. Третя притча про суд, вірші тридцять, один сорок шість. У цій притчі Ісус описує сцени останнього суду, коли Син Людський, Ісус, прийде у славі, і всі народи зібраються перед Ним. Він відокремить людей, як пастух відділяє овечок від кіз. Овечки символізують праведних, а кози – неправедних. Розподіл. Праведні отримають вічне життя за те, що служили Ісусу, допомагаючи голодним, спраглим, чужим, нагим, хворим і ув'язненим. Ісус говорить: що ви зробили одному з цих братів моїх найменших, те ви зробили мені. Неправедні будуть відкинуті в вічну